Краса минуча і швидкоплинна, тому намагання зупинити мить мають практичне значення, в усякому разі, в нашому випадку. Цього разу наша знімальна група вирушила в напрямку мікрорайону Черемушки. За Комсомолкою перша зупинка. На майже ідеальному газоні озеро з лебедем, ведмедик, пальми і якесь екзотичне дерево, що дивиться в довколишній світ великими очицями пластикових квітів. Пластик, гума, фарба і фантазія. Ось такі складові нев'янучої краси, яка, ми трохи образились, відвернулась від перехожих і загравала з авто, що проїздили повз. З суб'єктивної точки зору квіти в руках ведмедика були зайві, адже кому він мав їх дарувати, незрозуміло, де та ведмедиця, що він на неї чекає. Отож квіти ми забрали і переклали на клумбу. Все ж решта залишилося на місці приносити радість і малювати усмішки. Наступна зупинка біля районної держадміністрації. Тут пристойний газон і вже відомі нам розкішні кани у самому розквіті своєї величної краси. Помилувались і в дорогу, назустріч новому і незвіданому. Відділ освіти зустрів нас квітучим шаленством з одного боку, навіть лебеді потонули у квіткових хвилях, і яскравими суцвіттями герані та петунії з іншого. Правда, не на рівні асфальту, а дещо вище, на балконі. Дорога не близька, рушаймо. Звертаємо в двори в пошуках цікавинок. Двір як двір, не кращий за інший, та кожна клумба в квітах. Частина відцвітає, інші саме квітують або ж очікують на свою пору. Запитую в мешканців, що цікавого є в мікрорайоні. Кажуть, ідіть до елітного будинку. Вирушаємо у вказаному напрямку. Дорогою відмічаємо бордюри з пластикових пляшок, клумби немов посипані квітами. Будинок, що ми його шукали, одразу привертає увагу. Та не лишень тим, що новий і проєктований за новими стандартами. Дуже виділяються клумби й газони з тильного боку будинку. Доглянутий, не те слово. Газон, зелень аж вбирає очі, троянди, кущики самшиту, Європа та й годі. Поряд дитяча площадка, також незвично яскрава і ціла. В дворі будинку також цікаво. Дивні рослини, швидше за все декоративні сорта модрини, і знайомі нам з дитинства, мирно уживаються на одній клумбі. Запитуємо у жіночок, які саме виходять з під'їзду, хто опікується цією красою. Кажуть, родина з першої квартири. Намагаємось зв'язатися домофоном, не відповідають, напевне, ще на роботі.
Відволікає нас від клумби дівчина, яка сидить біля під'їзду будинку, що поряд. Гукає зняти персик, що посаджений на ганку. Підходимо, у вікно вигляда власниця дерева. Каже, посадили років три тому. Цьогоріч вже двадцять три персики було. Та всміхається, діти не дали посмакувати стиглими плодами. Зірвали раніше. Проте не сердиться, каже, що найкраще – то період цвітіння. Обіцяємо навесні прийти поглянути на красу. Рушимо. Дорогою знову розпитуємо, де й що гарного є. Жіночка біля під'їзду каже, біля елітного будинку, та там ми вже були. Підтримуємо розмову і запитуємо, всім до вподоби. Йдемо вперед, буквально за рогом будинку помічаємо наші улюблені квіти, а ще в кошику на підвіконні і вхід до гаража також обрамлений нічною красунею. Дорогою далі розпитуємо перехожих. Кажуть, немає нічого. Та ми не звикли відступати. Заглядаємо в шпарини. Гарний двір та за парканом не видний, а от собака не спить. Йдемо натомлені і не дуже щасливі, аж раптом яка краса! Правда, господарів не достукались, та сподіваємось, вони вибачать нам несанкціоновані зйомки. Краса ж для усіх. Вже просто повертаємось до офісу, аж раптом з-за високого паркану нам підморгнув сонячник, немов запрошуючи до двору. Востаннє випробовуємо долю, стукаємо, відчиняють господарі і навіть запрошують у гості. А там є на що подивитись. З усього на світі зроблені різні цікаві кашпо, зі старих калошів, із чобіт. Господиня каже, вже квіти відцвіли, а нові будуть наступного року. А ще з використаних пляшок, бляшанок, старих чайників і таке інше. Вражають і так звані малі архітектурні форми. Свинка, слоненятко, зроблені з пластикових пляшок, конячка з березових чурок, квіти з тих таки пляшок, Змій Горинич і родина лебедів зі старих покришок, млин і колодязь з дерев'яної вагонки. Все, за винятком хіба що фонтанчику в дворі, зроблене власними руками. Господарі кажуть, те, що зробив сам, приносить більше радості. Хто таку красу робить, скажи?
Ну, самі придумали, самі робимо все. Да, да, так.
Все-все тако.
Що з інтернету побачимо, що самі придумаємо. Ну так, е, потрошки.
Ну, от я завжди запитую, а на що? От на що?
О, це для душі, це, це, це раді свого удовольствия.
Тут і в нас масандра красива.
Да?
Раді.
Да?
Ну, вже так, е, вже трошки поцвітало в нас.
А що ви тут зби...
Ну, так було лучше, але зараз.
А що ви тут от вечорами відпочиваєте, сидите там?
Ну, звісно, виноград, під виноградом. Ми тут столик поставимо і сидимо, чай п'ємо.
Да?
<laughs> Да.
Ну, давайте, можна, ми познімаємо, да, що у вас тут це все зроблено своїми руками, да?
Будь ласка, будь ласка. Да, да.
Може, ти може прийняти.
Ну, а взагалі, от багато ви витрачаєте на оці всі речі? Ну, гроші я маю на увазі, час.
Грошей абсолютно ніяких. Що, треба це колесо старе, з цього колеса щось зробити, це хіба гроші треба.
Ну, на краску тільки і все.
Оце краска, оце тенісні шарики купив, щоб очі зробити дракону. І все. <laughs>
А то в лісі березу зрізали для коника, а то з бутилок поробили, свинка й слоник. Мельниця з дерева свого зробили. То з колеса лебеді теж з кольос поробили.
Ну, от є... Я бачу, у вас є речі придбані, ну, от там такі якісь, е, е, і є речі, зроблені с- своїми руками.
Да.
От що більше вам подобається?
Ну, в основному своїми руками. Що своїми руками зроблено, то не, не так прино... більше удовольствия принесе, чим те, що купиш. Звісно. Воно глаз радує і, і радуємося, самі радуємося, і, і нормально.
Полишаємо двір, в якому назавжди оселилися бусли. Посеред двору росте незвичне дерево любові. І все так і дихає затишком і щастям. А як по-іншому, коли краса поряд? Наближається осінь, менше яскравих соковитих барв. Отож, встигнути б самим побачити і показати вам, яку красу ми робимо власними руками. Отож, зустрінемось.